Друзі, усім привіт! З вами компанія AutoScout, і у нас сьогодні на огляді ось така свіженька новинка. Це Volkswagen Passat Alltrack в топовій комплектації, в класному кольорі та в збереженому стані. І зверніть увагу, зараз цих автомобілів дуже-дуже мало, саме в такому стані в Європі та по адекватному ціннику. Друзі, я розповім детальніше. Це у нас 21 рік виготовлення, двохлітровий дизель нового покоління на 147 кВт, це 200 кінських потужність, автомат, повний привід та 159 тисяч оригінального і підтвердженого пробігу. Виключний сервіс на офіційному дилері Volkswagen. Також у нас іде автівка повністю без жодних підфарбувань, без жодних зауважень по кузову. Кожна деталь повністю в оригіналі, тобто немає ніяких слідів демонтажу. Відмінний технічний стан, який ми повністю перевіряли. Йде додатково комплект зимових коліс на ідентичних ось таких легкосплавних дисках. Автомобіль з Німеччини і має максимальний збережений стан, який ми зараз вам покажемо. І також забув додати, що з автомобілем йде повний комплект документів плюс сертифікат відповідності. Поїхали. Так, і почнемо. Передня частина. Все виглядає ось так. Понизу, по губі немає ніяких парковочних зауважень у вигляді можливих якихось царапинок. Оптика сама максимальна iqLight іде у нас по комплектації. Також парктроніки 360 є і є Distronic. Тут по зазорам все в ідеалі. Капот, особливо передня його частина, має піскоструйку у вигляді дрібних легеньких сколиків, оскільки цей Passat Alltrack німецький, він виїжджає на довгу дистанцію, на автобан, на великій швидкості пересувається, тому де-ніде утворюється незначний сколик. Це є плюсом для двигуна, для коробки передач, тому що не є таке велике навантаження, як у місцевому трафіку. Судячи з цього, можна зробити ось такий висновок. Далі, якщо з водійської сторони дивитись, жодних вм'ятинок, жодних царапинок, лише ось тут по капоту ось така невеличка коцочка і все. Диски 17 розміру, це у нас Pirelli гума 225 на 55, 17 розмір, повторюсь, 22 року виготовлення. Протектор, ось тільки погляньте, просто новенька гума, міліметрів 7, величезний запас, невдовзі не потрібно буде замінювати. Диск тормозний без взагалі зауважень, тобто немає ніяких бордюрочок. Далі колодки новенькі, величезний теж запас, і ковпачки, як бачите, збереглися. По самому диску він ось так виглядає, тільки ось незначні ось такі моменти, а саме сліди експлуатації вони є. Підкрилок ціленький та Амортизатор не тече. До речі, у нас є відео перевірки саме на сервісі. При бажанні можу вам відправити. Зовнішні дзеркала в хорошому стані, над лобовим немає висічених сколів, немає ось цих таких величезних, ржавих, як це буває автомобілів зі Швеції, які експлуатувалися агресивно. Тут все збережено. Лобове скло антиблікове, фіксую VIN-код і по скольчикам не бачу нічого критичного, можливо, де-ніде ось такі легенькі вони є. Камера асистентів доступна. Далі водійська дверка виглядає ось так, без зауважень. По порогам вони не зам'яті і без царапинок. Тут у нас такий бруд. Потрібно трішки підчистити. Далі все гарно, під ручками можливі незначні царапинки, але ми їх максимально прибрали, оскільки було відновлююче полірування. По крилу жодних зауважень. Тут стик з бампером рівний, притемнене по комплектації, де у нас заднє скло, оптика ціла та без тріщин, вона не потіє. Сам бампер ніде не притертий. Також в зоні завантаження, як бачите, іде у нас плівочка саме в цьому болючому місці. Якщо її зняти, то взагалі буде все в ідеалі. А тут по ляді також під значком, все чітко, і з цієї сторони, з пасажирської, оптика теж в гарному стані. Бампер не протертий, вм'ятин на кузові взагалі не видно, дах без зауважень. З цієї сторони все гарно, диск без бордюрок і, до речі, гума Pirelli, така ж сама 22 року виготовлення, 225 на 55 розмір, як і попереду, і протектор теж новенький. 7 мм, скоріше за все, тут теж є, тобто гума, що попереду, що і позаду у відмінному стані. Тормозний диск новенький, а ось колодки мають ще запасу приблизно 50%, можливо трішки менше, але ще на них можна їздити. Тут по порогам все гарно, по кузову все чітко, без можливих якихось слідів експлуатації, без царапинок, без косочок. І, до речі, що хотів зауважити, багато питань у нас від підписників, чому немає шильдика Alltrack або Passat, щось такого плану. Це саме ось було від власника, який вперше замовив цей автомобіль як опцію, щоб ці шильдички вони не клеїлись. Хтось думає, що просто фарбована деталь, але я ось зараз вам продемонструю повністю перевірку товщиноміра по всьому автомобілю, щоб ви одразу зорієнтувалися в стані. Хромові накладки не облізають, релінги з цієї сторони Цілі, і тут над лобовим жодних зауважень. Також з пасажирської сторони теж жодного зауваження. Бачу тільки, що ось тут на пластику є ось така незначна косочка, і по порогу ось тут трішечки незначна така зам'ятість. Але ну воно повністю там не обдерто. Судячи з цього, ось воно не критично. Тому далі продовжуємо. Стійки без кольчиків, лобове замінене у 2021 році у нас. І має ось тут з цієї сторони, бачу, ось такого плану скольчик. В цілому усе інше без зауважень. Тут по крилу все чітко і диск тут без пошкоджень. З цієї сторони теж у нас амортизатор сухенький. Ось такий візуальний стан. І давайте продовжимо саме перевіркою товщиноміром. Міра 110, капот 127, 146, 108, 140, 132. Крило з водійської сторони 110, 118, 110, 110, 99, 99, 105, 105, 110, 116, дах 157, так я приклав трішки погано, так, 120, 125, 125, 126, 117, 103, 109, стійка 109, 110, крило 118, 101, 95, кришка багажничку 101, 119, 105, 92, 115, дах 130, 130 та 131. Крило з пасажирської сторони 121, 108, 108, 109, дверцята, задні 109, 121, передні 105, 110, 110, 118, 118 стійка, тут 141, крило 106, 97, 117, і давайте ще раз капот, 107 та ось тут 131. Автомобіль без підфарбувань. Так, і по салону. Найголовніше, давайте переглянемо, як тут все виглядає. Одразу хочу зазначити, що запах приємний. Почнемо з сидінь. Це у нас комбіновані в стилі Alltrack, текстиль, алькантара плюс шкіра і зверніть увагу, сидіння 159 тисяч пробігу, а стан просто як новенький. Не зам'яті, ось тут не обдерта шкіра, не зачухана, немає ніяких навіть там тріщинок, щось такого плану. Просто ідеальніший стан. З масажерами, з підігрівами. Далі тут немає нічого прокуреного, немає ніяких також зауважень. Сидіння дійсно як нові. Дах без плям, проєм по пластику все гарненько. Єдине, ось тут на декоративній вставці є дрібні сліди експлуатації і усе. Проєми в хорошому стані, по пластику без зауважень, по болтикам нічого не знімалося, не крутилося, як і попереду. Все в оригіналі, без слідів демонтажу. Дверна карта в чудовому стані також, оскільки декоративна вставочка не має навіть ніяких дефектів, царапинок ось такого типу, коли хтось ходить саме з годинничком і зачіпає, тут утворюються якісь незначні моменти, але їх навіть ось тут немає. Також є асистент сліпих зон, дзеркала ріються, складається, плюс електрокришка багажничку, по пластику, по шкірі все гарно, є декоративні накладки на педаль, є такий щиток, саме LED-щиток приборів, фейсліфтове кермо, адаптивний. Що тут ще? Підігрів керма, остання мультимедіа Discovery Pro і з таких цікавих особливостей це вже новий сенсорний клімат-контроль плюс Webasto. До речі, йде в комплекті два ключі плюс пультик, автохолд, електростоянкове, асистент паркування, тому що присутні парктроніки 360, вибір режиму їзди, кнопочка старт-стоп і бездротова зарядка до телефону. Зверніть увагу на стан селектора КПП на такому пробігу і також увесь пластик. Просто без якоїсь царапинки, без якогось скольчика, все просто ідеально. Підлокітник не зам'ятий, безрамочне внутрішнє дзеркало з автоматичним затемненням. І також продовжуємо далі. Позаду. Що у нас тут? Майже нові сидіння, оскільки вони виглядають просто максимально свіжо, проєми ідентично передній частині, без жодного якогось моменту, навіть ось від паска безпеки, як часто буває, що забувають, прижимають дверима і тут утворюється величезна царапина. В цьому автомобілі такого немає. Дверна карта. Нічого вам показати критичного не можу, та й взагалі якогось зауваження немає. По сидінням тут немає ніяких царапинок, сам центральний оцей консольчик немає ніяких теж царапинок. Тут поблизу клімата без зауважень. Часто буває також, що ногами десь задівають, але в цьому автомобілю без таких проблем. Далі тут дах без плямок.
Позаду що у нас? Електрокришка багажника, повторюсь. Є камера, яку я покажу пізніше. Комплект шкіряних килимків оригінальні, плюс є килимок у багажничок. Так, складається у нас тут заднє сидіння і по стану пластик. Все гарно. Ось тут ця хромова накладка, теж незначні царапинки, але ну, тут немає нічого критичного, це у кожному багажнику воно таке і буде. Тут по пластику все добре, без слідів демонтажу. І задній саме пластичок на кришці багажника. Можливо, ледве помітні ось такі зауваження, але не обдерто, не зачухано, немає такого, що тут просто колеса або якогось плану деталі возили, що просто все обцарапано. Ні, звісно, ні. Зараз зачиняємо. Все працює. По правій стороні по проєму все чітко, по сидінням, позаду, по килимкам. Усі моменти. Взагалі нічого немає. І з пасажирської сторони теж, що в проємах, що по пластику, можливо, незначні ось такі легкі царапинки. І все. Бардачок гарний, декоративні вставочки, плюс торпеда теж в нормі, дверна карта, ущільнювачі, сидіння, <laughs> просто ось без зауважень. Тому ось такий, друзі, стан салону, також візуальний стан. Давайте тепер перейдемо до капоту. Антифриз і загалом усі рідини перевірені, вони у нас в нормі. Також, як ми і перевіряли понизу автомобіль, без жодних зауважень в плані того, що немає ніяких запотівань, підтікань, нічого критичного. Оскільки автомобіль має увесь сервіс на Volkswagen, він проходив повністю всі роботи по регламенту, тому тут не буде ніяких саме зауважень. Далі, оптика 21-го року виготовлення, якщо я можу ось передати через камеру. І з цієї сторони також у нас 21 рік виготовлення. По болтикам без слідів демонтажу, як і капот. І ідентично в водійській стороні теж все в оригіналі. Далі усі пластики, усі важливі деталі, усе повністю в оригіналі. І повторюсь ще раз, двигун працює гарно, як має бути. І додаткові колеса, про які я саме мав на увазі на початку відео, виглядають ось так. Ідентичні ті, що зараз стоять на автомобілі, теж 17 розміру, гума просто ось ідеальна. Просто погляньте, який протектор, вона майже новенька.
Друзі, ну що ж, кому сподобався цей гарненький Volkswagen Passat 21 року, дизель на класній комплектації, обов'язково звертайтесь до нас. В описі під цим відео ви знайдете номер телефону для зв'язку, також найголовніше це ціну і інші деталі по комплектації, тобто повністю розписано. Так що приїжджайте до нас, робіть тест-драйв, обов'язково переглядайте та перевіряйте самі і в результаті купуйте. Не забувайте підписуватись на наші соцмережі і усім гарного дня!